Продовження першого пленарного засідання сьомої сесії Тернопільської облради відбулося четвертого липня. Важливим рішенням депутатів було внесення змін до програми «Ветеран». Тепер ветерани ОУН-УПА, яких в області є шістдесят двоє, отримуватимуть чотири тисячі гривень доплати до пенсії замість двох тисяч чотирьохсот. Також депутати облради вирішили звернутися до президента України про присвоєння військовому педагогу, історику, громадсько-політичному діячу з Тернопільщини Любомиру Крупі звання Герой України посмертно.
Це видатна людина, яка з перших днів пішла воювати за Україну, загинула на Харківщині, дуже багато доклалася до національно-патріотичного відродження України, як і він, так і його родина, батько, мати. Це легендарна тернопільська українська родина, яка виховала не одне покоління українських патріотів, займалася просвітницькою, освітньою діяльністю. І його приклад, його самопожертва заради України має слугувати майбутнім поколінням українців.
На сесії приступив до виконання депутатських обов'язків представник партії «За майбутнє» Зіновій Дольний. Уже відомо, що він працюватиме у складі постійної комісії облради з питань освіти, науки, молодіжної політики, фізичної культури і спорту. А ще дві тисячі двадцять п'ятий рік проголосили роком Івана Пулюя на Тернопільщині.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.